Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися з вами історією, яка вже в інтернеті дуже сильно нашуміла, зачепила багатьох українців, а зараз ви дізнаєтеся, чому саме, тому що, напевно, не всі ще побачили і розуміють, що це за історія, що трапилося по дорозі в автобусі з Італії до кордону з Україною, в чому проблема і чому іноземця не пропустили на територію України. Дуже вас попрошу підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили і дивитеся без підписки. Тисніть вподобайку, зробіть репост і залиште коментар. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденно важлива інформація в коротких рілсах. Підписуйтесь також на мій instagram. Одразу хочу сказати від себе, якщо громадянин України критикує Україну, критикує владу, щось йому не подобається в Україні і тому подібне, він має на це право. Але якщо він називає себе українцем, критикує владу та Україну і прославляє агресора, Російську Федерацію та Пуйла, то це не українець. Для справжнього українця Росія і Пуйло – це є ворог, і його не прославляють. Справжні українці хочуть, щоб ця гниль зникла. Просто-напросто. Але якщо ти іноземець, ти можеш прославляти Російську Федерацію, агресора, Пуйла, можеш любити, не любити, це твоє право. Але якщо ти його прославляєш, ти його поважаєш і кажеш, що Росія the best і Пуйло найкраще в світі, то тобі не місце в Україні. І таким іноземцям на кордоні має бути заборона. Це моя думка і моє бачення. Ви можете в коментарях написати, що ви про це думаєте. Чому я це сказав? Ви зараз розумієте, коли ми зараз разом зачитаємо історію, яка трапилася з українкою і іноземцем-італійцем, який прямував з Італії в Україну. У соцмережі Threads завірусилася історія про конфлікт в автобусі, що прямував до України. Італієць, одружений на українці, який прямував на батьківщину дружини, почав розповідати іншій українці, як він поважає російського диктатора Пуйла. Розповіддю про інцидент поділилася у Threads користувачка мережі Дар'я. Вона розповіла, що під час поїздки автобусом з Італії до України з нею заговорив італієць у вишиванці на ім'я Рокко. У розмові з нею він почав критикувати Україну і президента Зеленського. Це, до речі, не заборонено. Але якщо ви засуджуєте Україну, вам щось не подобається, Зеленський і всі інші, ви маєте на це право. Но прославляти Російську Федерацію і Пуйла, тоді до України не варто їхати. Питає, куди я їду? І ще багато запитань. Я, звісно, тримаю дистанцію і відповідаю нейтрально. І тут він починає мені розказувати, яка погана в нас країна, який у нас поганий президент, і що він поважає Пуйла, і який він молодець. Дар'я порадила йому з такими поглядами не їхати в Україну. У відповідь чоловік почав стверджувати, що він має право їхати в Україну, бо його дружина українка.
Ви розумієте, що ви розмовляєте зараз з українкою. Ви їдете в мою країну і кажете такі жахливі речі. На що він каже, такої самої думки і моя жінка, і вона така сама українка, як і ти. Я кажу, ні, ми різні українки. І тут я теж погоджуюсь, що якщо українці, які себе називають українцями, підтримують Російську Федерацію і підтримують Пуйла, то це не українці. Я не знаю, як їх можна назвати, але це точно не українці. Якщо подобається Російська Федерація, подобається Пуйло, будь ласка, їдьте до них. І тепер я просто чекаю, поки ми приїдемо до українського кордону, щоб розповісти це все прикордонникам. Я вважаю, що такі люди не мають ніякого права перетнати кордон нашої країни, додала Дар'я. І я, до речі, теж погоджуюсь та підтримую на сто відсотків. Російська Федерація та Пуйло – це злочинці, агресори, які напали на нашу країну, які вбивають наших громадян, які обстрілюють щоденно нашу країну. Я не знаю, хто їх може прославляти і любити. Якщо ти українець, ти проти ворога України. Українці підтримали авторку допису і порадили повідомити про інцидент прикордонникам. Користувачі мережі заявляють, що прикордонники вже в курсі ситуації і саме зараз вони розслідують можливість не пропустити цього чоловіка. Журналіст Віталій Глагола стверджує, що Де Пе Ес У та Ка Пе Пе Тиса в Чопі вже оформляють італійцю року заборону в'їзду в Україну. Я, до речі, залишу посилання на цю інформацію, ви зможете самостійно з нею ознайомитися. Але, ще раз наголошую, моя думка незмінна. Якщо ти іноземець і ти маєш інше бачення ситуації, тобто тобі Україна не подобається, Україна всім і всьому винна, українці теж погані, а Росія, росіяни і Пуйло найкращі в світі, то якого милого ти їдеш в Україну? Якщо в тебе дружина українка, і вона теж підтримує твої погляди, що Україна погана і всі в Україні погані, а Росія і Пуйло найкращі, то якого милого ти повертаєшся в Україну і яка ти українка? Якщо тобі подобається Росія, якщо ти прославляєш і все тебе влаштовує в Росії, то чого повертаєшся в Україну? Йдіть собі в Росію. Туди також можна потрапити. При бажанні без проблем. Можна навіть через Україну, але на кордоні бажано не говорити такого. Тому що вже на кордоні там між Польщею чи іншими країнами тебе не пропустять, якщо ти будеш дуже голосно говорити, що ти любиш Путіна. І дуже сильно поважаєш Росію і Російську Федерацію. Я думаю, що Прикордонна служба України тебе заверне, як і ось цього італійця разом з його дружиною. Правда, тут нічого не сказано, чи дружина заїхала і повернулася на територію України, але, як бачимо, італієць отримав заборону в'їзду на територію України. Говориться про кілька років. Ну, можливо, подумає, а можливо, вже й не захоче більше їхати. Хто зна. Ну, але нам такі іноземці на нашій території не потрібні. Він може бути і шпигуном, він може бути і, можливо, і не шпигуном, і звичайним громадянином Італії, але якщо тобі не подобається Україна, все тобі погано, а любиш ти Росію, то не їдь в Україну. Це моя порада і рекомендація. Я вважаю, що дії Дар'ї, це українки, яка повідомила про це, це українка, яка дала сигнал прикордонній службі і таким самим чином розповсюдила цю інформацію в інтернеті, і таким самим чином італійця не впустили на територію України, зробила правильно. Я це підтримую на сто відсотків. Такі іноземці на території України не потрібні. Нам вистачає внутрішніх зрадників і внутрішніх ворогів, які також є на території України. Так, ще всіх і багато кого ще не подолали, не знайшли і навіть не знають, що вони зрадники і що вони проти України, що вони з середини е, псують, не підтримують і роблять все, щоб Україна була слабкою. Нам ще тут, в середині України, потрібно не один рік боротися з такими засланими козачками або псевдоукраїнцями, або щось такого плану. А ще якщо будуть іноземці приїжджати з тим, що вони підтримують Росію і пуйла, і нам тут розказувати в Україні, то нам вони не потрібні. Таким громадянам інших країн має бути одразу заборона в'їзду, висловлюєшся в підтримку Росії, Російської Федерації і пуйла, до побачення. Їдь до своєї країни, там собі кричи, що хочеш. У нас в Україні Російську Федерацію як агресора і пуйла як військового злочинця – це ворог країни, і тут заборонено такі висловлювання. Якщо ти таке робиш, ти, значить, до України відношення не маєш, ти, значить, не українець, а відповідно, якщо ти іноземець, то до України заїхати не можеш. Друзі, можливо, різко, можливо, комусь це не сподобається, але вже що є. Я вважаю, що українці мають одну мету – це перемогти. Це залишити свою країну такою, яка вона є. Це зберегти традиції, свою родину і свою територію, свою землю і свою країну. І не допустити дальшого просування ворога по нашій території. Це зараз задача, мета номер один в Україні і в українця кожного. І я не знаю жодного, наголошую, жодного українця, який би говорив, який би думав, який би вважав, що Російська Федерація робить правильно, Пуйло робить правильно, і що він там невідомо який лідер і тому подібне. Я вважаю, що він військовий злочинець, а Російська Федерація – це країна-агресор. Це країна-ізгой, яка би мала бути зі всіх сторін огорожена, знаю, колючим дротом, рвами і всім, чим можна, щоб туди ніхто не їхав і звідти ніхто не вибирався. А хай би собі жили в себе там, як вони хочуть. Але не розповсюджувались по всій території, бо вони як вірус або якась е, цвиль, яка розповзається по території цілої планети. Таке треба десь далеко тримати, щоб воно не розповзалося. Тому я підтримую вчинок українки Дар'ї, яка дала розголос цій історії, і італієць поїхав назад. Ви що про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях, підтримайте це відео, зробіть репост, підпишіться на канал, це важливо. Це важливо знати всім, де би ви не знаходились, в якій країні ви би не перебували. Дякую всім за підтримку, до зустрічі в наступних відео.